Привіт! На екрані ви зараз бачите інгредієнти для суперсмачного і простого сирника, який готується буквально за пару хвилин, ну і, звичайно, плюс час випічки. Всі інгредієнти будуть в описі, а зараз поїхали по приготуванню. У нас є з вами сир, він має бути не дуже жирний і не дуже вологий. Всі інгредієнти ми просто змішуємо в блендері. Можна в кухонній машині, можна ручним міксером. Звичайно, в кухонній машині або в якомусь такому агрегаті краще, оскільки текстура буде більш гладкою, але по великому рахунку ручний блендер теж справиться. За той час, доки все перемелюється, розігріваємо духовку до 170-180 градусів. Бачите, яка текстурка виходить, вона така супер гладка. Я ще вмішую цукати, можна було дати насправді цедру лимона, але в мене були цукати, тому я вирішила їх додати. Формочку зазвичай, якщо вона металева, я застеляю пергаментом, оскільки так буде набагато простіше потім після випічки дістати. Текстура гладка, така досить рідка, її легко розправити по формі, і вона потім гарно розтікається. Ну, можна ще трошки постукати, звичайно. Духовка в нас вже розігрілася, туди ще можна доставити насправді воду, він тоді буде пухкіший. Але я люблю ось в такому, знаєте, чистому-чистому вигляді. Ставимо на 40-45 хвилин, в залежності від вашої форми. Час закінчився, я зазвичай залишаю сирничок ще буквально хвилин на 10 в духовці постояти. Він ще, бачите, він такий, от якщо його порухати, він ще трошки живий. Йому треба дати повністю вистигнути в духовці. Ось така текстурка виходить, він, надзвичайно ніжний і це такий майже cheesecake. Смачного!